А ти можеш розказати, як ти дійшов до того, щоб робити колонку?
Чи в шостому класі, чи в якому це десь, чи в сьомому, перший раз з'явилися портативні колонки, і один був у нас як мажор, ми його назвали мажор. Сім'я була в достатку. І він, типу, купив колонку і приніс в школу. В нього ще був, типу, чи N95, ну, коротше, телефон, ну, коротше, щось, типу, крутий телефон. І він, типу, приніс і включив, і така маленька хуйня у класі дуже гучно грала. Дуже. І вона була на акумуляторі, я просто ахуєл. І в цей момент якраз це появилося те, що, типу, почали на всіх цих маленьких магазинчиках, там, де мобілки, почали з'являтися портативні колонки. І я охуєл, типу, там так виглядає, там та виглядає. Ну, це було щось дуже нове. Є навіть такі були колонки, які там до телефона, отак, типу, вставляєш як в гніздо, типу, понял, як айфон, типу, ну, але то хуйня. А з самого початку у нас з'явилося, що підключать, типу, 3,5 джек. І отак, типу, ходиш з телефоном, отако. І були лише флешки, типу, ти береш флешку, і оце був, блядь, як, типу, скачуєш на флешку музику, вставляєш, тебе є пульт, їбать, що клацать, типу, колонку, перемикати треки. Ще еквалайзери, їбать, це піздець. І так я, типу, купив, я купляв колонки. Типу, я купляв ці колонки для того, що мені було цікаві колонки, я їх купував, а потім перепродавав.